За постановою Кабінету міністрів України в містах, де кількість встановлених загальнобудинкових лічильників сягає менше п'ятдесяти відсотків, при розрахунку за тепло враховують не середньомісячний показник, а коригування на фактичну температуру. Тобто перерахунок вартості теплопостачання залежить від температури зовнішнього повітря.
Беремо грудень. У нас е, температура врахована в тарифі мінус один і одна десята градус, а факт був мінус три і сім десятих градусів. Холодніший місяць був, холодніший. Значить, коефіцієнт у нас був в більшу сторону, і середньомісячний тариф тридцять гривень двадцять шість копійок скоригувався до тридцяти чотирьох гривень тридцять однієї копійки.
Роман Кашин говорить, температура першого місяця дві тисячі сімнадцятого року була вища за попередню, що впливає на вартість тепла для будинків без лічильника.
Температури максимально розраховується спочатку наступного опалювального сезону. Планується січень, в зв'язку з тим, що температура тепліша, ніж врахована в тарифі, отримують менше, ніж середньомісячний тариф в платіжках. двадцять дев'ять гривень двадцять дві копійки.
Для визначення середньої температури та тривалості періоду опалення за аналізом підприємства «Полтаватеплоенерго» фактичні кліматичні умови визначалися за даними з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки. Полтавець Сергій Олексійович вважає, тарифи «Полтаватеплоенерго» не відповідають реальним цінам, які сформувалися на ринку теплопостачання. За його словами, розрахунок середньої температури неправомірний.
Дивіться, що шахраї роблять. Вони взяли відсоток оцей, а роки взяли не шостий, одинадцятий. І пишуть середня температура попередні п'ять років. А фактично ж попередні п'ять років ми можемо рахувати. З дванадцятого по шістнадцятий беріть, хлопці. І там температура значно нижча. І тоді ми повинні платити навіть по цій вашій надуманій формулі, дуже менше ми повинні платити.
У будинку Сергія Олексійовича лічильник на тепло не встановлений. На думку полтавця, місцева влада навмисно затягує обладнання будинків міста лічильниками на тепло.
Оскільки встановлено в будинках менше п'ятдесяти відсотків, ми розраховуємо у вас по цій здоровій формулі, де двадцять процентів, двадцять відсотків чи тридцять відсотків ми платимо більше, ніж в інших городах України. Тобто на сьогодні вони підв'язали нам оплату від е, якості роботи е, мера міста Полтави, якості роботи голови Полтаватеплоенерго. Тобто, якщо вони не ставлять лічильники, то люди, всі полтавці, повинні платити більше, ніж в інших містах.
Ми запитали полтавців, чи економлять вони з лічильниками. А у вас в будинку встановлений лічильник на теплопостачання?
Встановлений.
І як, ви задоволені?
Дуже незадоволені.
А чому, розкажіть?
Ну, девушка, во-первых, непонятно, як насчитуються ці гекакалорії.
Я недоволен. Ну, ну потому что ну, вони не считают по общему, они считают по одной квартире.
А чому, поясніть?
З загального беруть і ділять на... От в мене п'ятдесят п'ята квартира, у мене, наприклад, менше. А вони ділять на всіх, да, однаково, це ж несправедливо. А положено, щоб кожному ставив Був тепловий лічильник. І все. Що не виконується.
Нагадаємо, у жовтні минулого року уряд України почав перераховувати кошти на обладнання житлового фонду, в тому числі і Полтави, лічильниками на теплопостачання. Зараз рівень оснащеності лічильниками на тепло будинків міста становить тридцять вісім відсотків. Ольга Гриненко, Євген Ковальчук, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.